Російська служба «Интерфакс» оприлюднила скандальну заяву заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова, який розповів журналістам про те, що Міноборони Російської Федерації звернулося до міністра оборони США із проханням переконати Україну не проводити військові операції на так званий День В М Ф у Росії двадцять восьмого липня. Таким чином, Пентагон нібито фактично врятував життя російського диктатора Путіна, який мав виступити в той день на параді у Петербурзі. Докладніше далі. За словами Сергія Рябкова, російський міністр оборони Андрій Білоусов особисто телефонував міністру оборони США Ллойду Остіну з приводу цього питання. Рябков зазначив, що телефонна розмова двох міністрів нібито мала позитивний результат для Росії. Якби українська операція була здійснена, то це мало нібито привести до некерованого конфлікту між Росією та США. За твердженнями Кремля, українські спецслужби готували атаку на День В М Ф, саме коли на параді в Петербурзі виступали Владімір Путін та сам міністр оборони Білоусов. Як стверджує Рябков, Остін був вкрай здивований таким проханням, але сприйняв одержану інформацію про таємну військову операцію Києва досить серйозно. Після цього Вашингтон нібито зв'язався з Банковою і попросив відмінити заплановану атаку. Американське видання New York Times, яке підтвердило факт телефонної розмови Білоусова з Остіном, зазначає, що й досі не зрозуміло, чи справді Україна планувала операцію, про яку повідомляв Білоусов. І це не перший такий випадок, коли Пентагон фактично стримує за руки Зе Ес У. Так, за даними видання Forbes, протягом кількох місяців Київ просив іноземних союзників дозволити використовувати потужні балістичні ракети для нанесення ударів по російських військових літаках, що паркуються на аеродромах у Росії недалеко від кордону. Таким чином, в Україні був шанс одночасно знищити десятки російських бомбардувальників Су тридцять чотири, але через заборону США застосовувати далекобійну зброю по території Росії ми не змогли ним скористатися. Наразі росіяни вивели майже всі свої Су тридцять чотири за межі ураження Атакамс. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.